Рішучі реформи нарешті показали свою ефективність і на транспорті. В рейтингу доріг Україна зайняла четверту з кінця позицію – сто тридцять четверте місце зі ста тридцяти восьми можливих. Гірше наших тільки дороги в Конго, Мадагаскарі, Парагваї та Мавританії. Скільки ж треба красти, щоб довести шляхи до такого стану? Ми поцікавилися, а як же міністр інфраструктури Омелян живе з такою дірою? От далі дивіться.
Корупційна яма України. Схоже, цього року між Укравтодором та автомобілістами нашої країни впав останній міст. Разом зі снігом традиційно розтанули дороги, а слід за ними тануть і бюджетні гроші на їх ремонт. На ваших екранах ексклюзивні кадри, які сколихнули мережу інтернет.
А от МПОшная здесь надо
На цьому відео людина, схожа на зама начальника Укравтодору Володимира Сущенка, нібито домовляється із невідомим про відкат.
на Б и три по, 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 по.
Реакція міністра інфраструктури на цей ролик була майже миттєвою.
Скажіть, будь ласка, ця людина в відставці?
Е, Ця людина звільнена.
Що з нею?
Програма «Гроші» починає власне розслідування. Ми витягли із Володимира Сущенка ексклюзивне зізнання. Тож прямо зараз програма «Гроші» покаже, де смакує життя герой цього відео та чи готовий він понести кримінальну відповідальність. Та хто допомагає автодорівцям регулярно отримувати відкати.
Скажіть, будь ласка, чи є кримінальне провадження на даний момент?
Е, не знаю ще поки.
Знайомтесь, це Володимир Сущенко, замголови Укравтодора. Донедавна чиновник топ-рівня, через якого щорічно проходили десятки мільярдів державних гривень. І ось тепер він в епіцентрі гучного скандалу через це відео з прихованої камери.
Метрів вийшло, що я будинок триста двадцять квадратів построю, гостиний дом сто п'ятдесят квадратних метрів построю.
Гроші відправляються на пошуки будинку із фантазії Володимира Миколайовича. Неділя, п'яте березня дві тисячі сімнадцятого. Селище Гоголів, що за двадцять кілометрів від Києва. Про будинок, до якого їде наша знімальна група, тут знає чи не кожен місцевий.
На моста Сущенко. Знаете такого?
Сущенко, знаю. А это в проулок. С левой стороны там табличкой подписано Сущенко.
А, табличкой подписано Сущенко?
Да, да, да.
Окей, хорошо, спасибо. Запомнил? Нам туда. Спасибо.
Ми на місці. Тут нас зустрічає великий паркан та ковані ворота. За ними доглянутий двір та розкішний будиночок. І не один.
Невже це той самий родинний маєток, про який на роковому відео так смачно розповідає пан Сущенко?
Вийшло, що я будинок триста двадцять квадратів построїв, гостину дом сто п'ятдесят квадратних метрів построїв.
І все це виявляється правдою. Ось сад, гостьовий будиночок та нафантазований басейн. Крім цього, витончений смак поціновувача прекрасного тут видає цей чарівний фонтан посеред подвір'я. Не двір, а казка. Чим глибші ями в країні, тим кращий маєточок у автодорівця. За моєю спиною родинне гніздечко екс-зама голови Укравтодору пана Сущенка. В це місце можна водити екскурсії. От повірте, селище Гоголів, доріг немає взагалі. Але біля маєточку пана Сущенка дорога є. І ми сподіваємося, що цю дорогу робив неулюблений підрядник автодору.
Спілкуємося з Онуром. І що у нас ще таке, що і все. І, і вирішуємо тендер по цим, щоб воно теж пішло працювати.
Компанія з турецьким корінням «Онур», про яку згадує на відео Сущенко, чи не єдиний великий підрядник, який дійсно має матеріальну та технічну базу для ремонту та будівництва доріг. Проте навіть солідна турецька компанія, схоже, змушена грати за правилами українського ринку. На рахунку «Онура», згідно до реєстру судових рішень, вже цілий ряд кримінальних та адміністративних правопорушень, ухилення від сплати податків, переказ грошей на рахунки фіктивних фірм, завищення вартості дорожніх робіт і підробка документів. Тож не дивно, що саме цю компанію згадує Сущенко під час цієї скандальної бесіди.
І три, хоп, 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 хоп.
В нас накопичилося занадто багато питань до Володимира Миколайовича, тож ми відправляємося на його пошуки.
Ще так його ж тут батьки живуть, сестра все.
Ага. Гарна людина. Чи як ви його оцінюєте?
Дуже гарно. Дуже гарно.
Гарна людина?
Питань по йому нема.
Київ, проспект Петра Григоренка. За нашою інформацією, саме у цьому будинку мешкає пан Сущенко.
Я до пана Сущенка. Чи можна з ним поговорити?
Його немає, він поїхав.
На жаль, застати його вдома нам так і не вдалося, тож ловимо його телефоном. Від інтерв'ю на камеру Сущенко відмовляється, проте твердить, його підставили.
Робили якісь компромати незрозумілі і зробили, що типа ще Сущенко якісь там корупційні схеми, і якісь хати, якісь там дачі.
І дійсно, згідно до даних відкритих реєстрів, земля в Гоголеві була куплена його дружиною в далекому дві тисячі сьомому, а будинок побудований в дев'ятому, задовго до того, як Сущенко прийшов на посаду в Укравтодорі. Екс-автодорівець твердить, відео змонтовано, а його слова вирвані з контексту. Нібито жодної мови про відкати він ні з ким не вів.
Журналісти програми «Гроші» намагалися зв'язатися із блогером, який виклав дане відео у мережу, аби отримати незмонтований варіант запису. Проте Олександр Довгий на зв'язок так і не вийшов. Отже, підтвердити справжність запису ми не маємо змоги. Проте рівень життя екс-зама голови Укравтодору справді вражає. Чи можливо на сімейний дохід у десять з гаком тисяч гривень їздити на Тойоті Кемрі, купляти квартири та утримувати віллу у Гоголеві? Невже після гучного корупційного скандалу нас знову хочуть залишити без відповіді? Ми маємо знати правду. В Укравтодорі починають красти вже з посади заступника голови? Чи він справді червонокнижний чесний український чиновник і його підставили?
І три по, по, по плану. Ну, то есть по проекту. Ага. Старту.